З самого дитинства Наташа мріяла продне. Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності. Wow. Hello. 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 На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту. Ми з твоїм батьком стурбовані, ти станеш старою дівою, але я мрію подорожувати! А ну давайте там тихо. Годі! Але доля зжалиться і здійснить її мрію. Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою. Це програмування! Усім стояти! Тільки вона буде нарада. Не я не я Візьміть її! Up. Up, to Куди ви біжете? Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою. Наташа і відважне Вольтер О, Вони поїхали вдамо мертвих ще трохи. У погоні за найвідомішою картиною у світі. Може, ви з фільму одразу розкажете? О, ні, це буде за нами. Ми йдемо за нас. Ми вирушаємо у Мілан. Це довгий шлях. Мілан. Я жартую. We... Ми у халепі. Oh. Ah, ah. ти мрієш? Стати стюардесою. Така мрія? Так. Подавати колу людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.